Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо у Лаврів, щоб помолитися за нашу Україну, за ЗСУ і за всіх, хто не розпізнав Божої любові.
Ми зі Святославчиком продовжуємо подорож до Лаври. Будемо молитися намірення, які нас просили свої люди, що просили нас, друзі. Будемо молитися за Україну, особливо за наших воїнів ЗСУ, за українців. Будемо молитися за всіх-всіх, хто іще не розпізнав любові люблячого Господа, щоб чим поскорше розпізнали і відкрилися їхні сердечка. Всім па-па, ми вас любимо.
Па-па!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Любимо вас, Па-па!
Па-па!